Штани бойовки, секонд-хенд оптом, мішочки від двадцяти до тридцяти кілограмів. Розміри класні. А що це за штани, ви вже, напевно, і самі добре знаєте. Хто не знає, то покажемо кілька варіантів. Переважна більшість з них буде на таких манжетиках, але попадуться і прямі. Що таке штани бойовки або штани карго? Це штани, які мають бокові карманулі. Ось такого плану. Це стильна сучасна моделька, багато хто такі любить, такі носить. Але в основному в нас їх беруть ті люди, які торгують робочкою. Тобто, фактично, це більше такий собі робочий варіант. В кого в асортименті не вистачає класних ходових робочих штанів, замовляйте бойовочки. Покажу ще одну розкладуху. Розміри абсолютно різні. Тут попадуться вам і есочки, і емочки, ельки, іксельки, два ікс ельки, абсолютно різні. Так само по матеріальчику є і джинси, і катон, і плащовка. Так само по кольорах сірі, чорні, біжеві, зелені, сині. Абсолютно різні. Ось такі, ну, ці от прямі, наприклад. Да?
Угу.
По стану. Це в нас перший сорт. Це означає, що основний відсоток буде хороший, але десь якийсь нюанс та й попадеться. Ось такого от вони всі плану. Кого зацікавили, але хоче розглянути трошки більше, в нас є повні відеоогляди таких лотів на Ютубі. Що треба зробити? Набрати менеджеру, сказати, скинь відеоогляд по бойовочкам, скине, а тоді вже замовити. Якщо ще не маєте менеджера, то просто пишіть нам коментарі привата за номером в шапці профілю.